Слухайте, друзяки, посіпаки, чи знаєте ви, що на світі є чувак дуже страшний? Знає він, де ти живеш, а може навіть твій ай пі-адрес. Але в нього життя непросте, але нормально грошей він дістає. Хотів він банду мати, але інший мав в нього все забрати. І допомогти Ваня мав йому, і пішов він в лабораторію, і дістав Ваня шприц і вколов себе. Також шприц був непростий, бо після нього він став золотий. І сказав: я банани після шприца полюбив, але комашку бідну я роздавив. Ось така є історія про двох друзів, чуваків, які хотіли стати як він, як той мужик із двора, який співав ось ця дітвора. Ця історія вже закінчилась, а нова вже почалась.